Привіт, майстрині! Я Аня, і сьогодні поговоримо про особливості покриття матового топу. Знаю, що більшість майстрів з легкістю справляються з матовим покриттям, а от для новачків інколи виникають проблеми і труднощі. Тож давайте разом розберемо ці питання і їх вирішення.
І тут ми розберемо з вами питання щодо правильного використання матового топу. Я провела опитування серед майстринь, під час якого вони розказали, які проблеми мають в роботі з матовим топом. Після полімеризації топ залишає блискучі місця. У деяких майстринь залишаються сліди від пензлика, у деяких не висихає топ, а деякі майстрині питають, чи потрібно знімати липкість з попереднього покриття перед топом, ну або ж навпаки. Ну і тут давайте спочатку розберемо особливості матового топу. Він має еластичну і трішки густовату консистенцію, за рахунок якої з легкістю можна наносити як тонким шаром, так і трішки зробити легке вирівнювання. Наступний етап – це полімеризація, яка проходить до двох хвилин. Просто в кінці роботи всі десять пальчиків ставите у лампу і полімеризуєте дві хвилини. Після полімеризації треба обов'язково дати нігтикам охолонути десь приблизно одну хвилинку. І знімаємо липкий шар безворсовою серветкою, змоченим в Nail Prep. Ну що, наче головні особливості матового топу я вам всі розказала, тому приступаємо до покриття. До речі, липкість перед топом видаляти не обов'язково, лише якщо потребує ваша техніка роботи. Для початку я промазую пензликом всю поверхню нігтика, набираю нову краплю топу і роблю легеньке вирівнювання. Майте на увазі, що для коротких нігтів вирівнювання не потребує. Я завжди допомагаю собі в роботі тонким пензликом пройтись у складнодоступних місцях, у синусах, біля кутикули та вирівнюю поверхню. Виконавши усі рекомендації по використанню топу, я витираю липкість і погляньте, яка краса. Якщо в тебе ще виникають питання щодо використання топу, пиши у коментарях.